Напевно, що кожному із нас не раз доводилося чути такого роду фрази: «Ти його ще не знаєш». Або «Він насправді, він, вона не такий, не така, як ти собі думаєш. Ти ще не знаєш цю людину». І ми розуміємо, що в той момент йдеться про те, що насправді зовнішньо ми можемо бути знайомі з людиною, і нам може навіть в якийсь момент здаватися, що ми когось знаємо, але потім хтось інший, хто може ту ж саму людину знає набагато більше або набагато ближче, то знає, що ця людина насправді внутрішньо не така. Вчора і сьогодні, зокрема, через Слово Боже, дорогі брати і сестри, ми чуємо ці застереження, які ставить Ісус Христос перед своїми учнями, кажучи, що вбивцею є не просто той, котрий вбиває, але котрий може духовно вбивати людину. Той, котрий презирає, ненавидить, виношує у собі вбивство. Може бути перелюбник духовний, про що чуємо сьогодні. Той, котрий у своєму внутрішньому світі розбурхує і живе пожаданням. І так є, дорогі брати і сестри, що Ісус Христос мораль, котра завжди пов'язана із релігійністю, із набожністю, Ісус Христос її набагато більше поглиблює, тому що хоче показати, що людина насправді набагато глибша, як нам може здаватися на перший погляд. Ми насправді не є лише такими, якими нас бачать у наших вчинках. І, на жаль, в цій правді особисто в сенсі негативному ми часто можемо переконуватися. Зовнішньо у поведінці людина може бути дуже доброю. У своїх словах, у своєму, як ми кажемо, публічному житті людина може бути одною і насправді по своїй суті у своєму внутрішньому світі буде зовсім другою. І насправді найстрашніші люди, яких знає людська історія, це ті люди, котрі були тиранами і насильниками, в першу чергу у своєму внутрішньому світі. Тому і апостол Павло сьогодні, повчаючи римлян, їм говорить, що є такі люди, котрі не вважають на пізнання Бога. І тоді, коли вони не вважають на пізнання Бога, вони стають повні злоби, здирства, всякої нечистоти і ще багато інших Цих гріховних привичок апостол Павло перераховує. Я сьогодні закликаю нас, дорогі брати і сестри, щоб ми молилися за таких людей, котрих знаємо, котрі, можливо, зараз не хочу вам сказати, повішати у своїй голові ярлик на них, що вони безнадійні, погані і не знаю, і найгірші з усіх тих, яких ви знаєте. Але молімося за тих, котрі дали себе внутрішньо обманути, котрі стали подвійними. Одні в своїй поведінці, в своїх словах на людях і зовсім інші у себе вдома, у своїй сім'ї. Молімося за тих людей, котрі стали перевертнями, тому що повелися на спокуси диявола. І також вважаємо на самих себе. Продовження сьогоднішнього послання апостольського до римлян говорить нам про те, що будьмо дуже уважні тоді, коли судимо. Бо дуже часто, коли судимо іншого в чомусь, не помічаємо, що в тому самому ми винуваті. Тому сьогоднішнє Боже Слово, воно спонукає нас, як молитися за таких фальшивих, отруйних людей, котрих, можливо, ми знаємо, так само переглянути і свій внутрішній світ. Ігнатій Лойола у свій час якось описав, як він дійшов до такого розуміння, до важливості духовного розпізнання. І він каже у своєму щоденнику, що тоді, коли був поранений і йому доводилося дуже довго лежати на ліжку, і природньо, що він не міг нічим іншим займатися, як тільки роздумами, то каже, найперше я присвячував час тому, що роздумував про все, що відбувається у мене всередині, про всі порухи. І він помітив таку просту річ, коли людина, коли, каже, я собі загадував про добрих, хороших, позитивних людей, тоді також в мене змінювався настрій. Мені було легше проводити час. І тоді, коли я пригадував собі про якісь свої погані вчинки або згадував про поганих людей, то в той самий час з'являлася тривожність і з'являлися сумніви у вірі. В той час, каже, мій день ставав нестерпний, я не знав, чим і як заповнити час. І тоді, каже, я собі зрозумів, що наскільки глибоким є внутрішній світ людини.
Дуже багато залежить від нас. Ісус Христос сьогодні хоче доносити до нашої свідомості вчора, сьогодні, що ми можемо поглиблювати свій внутрішній світ, але питання, чим людина наповнюється? В наш час великою проблемою є те, що ми наповнюємося тільки негативним, тільки поганим. Можливо, наш погляд завжди звернений на те, щоб роздумувати собі, наскільки ми безпорадні, наскільки зараз важко, наскільки зараз неможливо жити нормально і так далі. Відповідно до своїх роздумів, відповідно до того, якого ми духа слухаємо, Духа Божого або ж диявола, від того й буде залежати, якими ми до кінця будемо. Тож молимося і судимо себе самих. Амінь.